єОселя не працює в Запоріжжі. Ми часто чуємо цю фразу від наших клієнтів, тож вирішили підняти головні питання, з якими стикаються клієнти житлового комплексу Smart. Для придбання квартири в ЖК Smart ви можете подати заявку не лише в Приватбанк, а й інші банки-учасники програми, а саме Ощад, Укргазбанк, Скайбанк і Глобус. Придбати квартиру може кожен, хто не має у власності нерухомості, або якщо має, то її площа складає не більше ніж п'ятдесят два з половиною метри квадратних на людину та плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена родини. Ви можете придбати житло під три відсотки ставки річних для пільгової категорії або під сім відсотків річних для всіх інших категорій населення. Максимальний термін кредитування від банку – двадцять років. За програмою єОселя можна придбати квартири площею п'ятдесят два з половиною квадратних метри на одну людину і плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена родини. А отже, планування, які ми маємо в наявності в ЖК Smart, ідеально підійдуть під цю програму, а саме планування площею тридцять один квадратний метр, тридцять сім та п'ятдесят сім квадратних метрів. Якщо у вас немає всієї суми на перший внесок двадцять відсотків від вартості, то забудовник «Простір» може надати вам розтермінування до двох років на суму першого внеску. Ми завжди поруч і з радістю допоможемо з вибором житла у готовому комплексі ЖК Smart.